Переправляв окупантів на лівий берег Дніпра. Ес бе у затримала поплічника росіян. Ним виявився власник станції прогулянкових катерів у Херсоні. Чоловік допоміг співробітникам Еф ес бе втекти з міста під час контрнаступу українських військових. Він передав агресору шість плавзасобів, кожен з яких розрахований на тридцять місць. Саме на цих катерах виїжджали працівники Еф ес бе та ще кілька підрозділів окупаційних угруповань. Через відсутність електрики не працюють пункти пропуску на кордоні з Румунією та Угорщиною. Про це повідомили у Державній прикордонній службі. Оформлення осіб та транспорту не проводять у пункті Солотвино на кордоні з Румунією, а також в Косино і Дзвінкове на кордоні з Угорщиною. Водопостачання повернули на лівому березі Києва і частково на правому. сімдесят відсотків жителів столиці на ранок двадцять четвертого листопада залишаються без електроживлення. Про це розповіли у ка ем де а. Там зазначили, енергетики докладають усіх зусиль, аби якнайшвидше повернути світло. Проте це залежатиме від відновлення балансу в енергосистемі усієї України. У столиці також досі спостерігаються проблеми з мобільним зв'язком. Загалом після вчорашніх обстрілів вже заживлені шістнадцять областей. Енергетики почали відновлювати живлення ще з вечора середи, тобто одразу після масованого обстрілу. Посли країн Групи Семи у Києві обурені ракетними атаками Росії на енергетичну систему України. Про це йдеться у спільній заяві дипломатів. Вони висловили свою солідарність з українцями.
Посли Великої Сімки у Києві приголомшені триваючими атаками Росії на українську енергетичну систему протягом дев'яти місяців російської повномасштабної агресії проти України. Ми стоїмо з українцями, розділяючи їхню скорботу про невинно втрачені життя та стикаючись із нестачею води та світла.
вісімдесят один поїзд затримується. Деякі відстають від графіка на дванадцять годин. В Укрзалізниці розповіли, як вчорашні російські ракетні обстріли вплинули на них. Не слід чекати вчасно потяги Краматорськ-Київ, Київ-Ужгород, Харків-Ужгород, Запоріжжя-Львів та Запоріжжя-Ужгород. Усі вони затримуються приблизно на десять-одинадцять годин. Перевізник також пояснює, технічно найскладніші затримки – це Інтерсіті Плюс, опалення яких залежить від електромережі. Водночас на вокзалах розгорнуті хаби з чаєм, кавою, гарячим харчуванням, дитячими кімнатами, зонами підзарядки та відпочинку.
Росіяни продовжують обстрілювати Дніпропетровську область. На поверхню підняли майже три тисячі працівників, які залишилися у шахтах через знеструмлення підприємств. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, енергетики продовжують відновлювати живлення. Майже половина споживачів області вже з електрикою. Однак ситуація залишається складною. Засудити російську агресію закликав ООН президент Володимир Зеленський. Він виступив на терміновому засіданні організації. Глава держави запросив представників ООН приїхати в Україну та подивитися на те, що Росія зробила з українською інфраструктурою. Володимир Зеленський вкотре попросив у партнерів сучасні та ефективні системи протиповітряної та протиракетної оборони.
Російський терор призвів до блекауту, причому не тільки в Україні. В сусідній Молдові також зникло світло. Але ніде в світі не повинно зникнути розуміння, що саме Росія хоче досягти такими ударами. Енергетичний терор – це аналог застосування зброї масового ураження.
Литовці зібрали гроші вже на третій морський дрон для України. Про це написав у Твіттері литовський журналіст Андрюс Тапінас. Загалом вдалося зібрати сімсот п'ятдесят тисяч доларів. На них планують купити три морські безпілотники для України. Дронам вже обрали імена, які починаються англійським словом «peace», тобто мир. Литовський журналіст та ініціатор збору попередив, що Чорноморський флот тепер має боятися, бо безпілотники «Peace» прилетять непомітно. Українські військові відбили атаки ворога біля восьми населених пунктів на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Росіяни намагаються наступати в районах Бахмуту та Авдіївки. На Криворізькому та Херсонському напрямках противник продовжує обстрілювати наші позиції та населені пункти на правому березі Дніпра.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника і по двох позиціях зенітних ракетних комплексів. Підрозділи українських ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження особового складу та озброєння і військової техніки, позицію протиповітряної оборони та ще один важливий об'єкт ворога.
З Херсона поновлена евакуація місцевих мешканців. Волонтери привезли в Одесу автобус з першими тридцятьма херсонцями, які рятуються від інтенсивних російських обстрілів. Насамперед вивозять людей з обмеженими фізичними можливостями та жінок з маленькими дітьми. Одна з багатодітних родин розповіла про життя в окупації.
Ліана – мешканка села Каланчак, що неподалік адмінкордону з Кримом. Тож танкова колона з зетками йшла неподалік хати вже двадцять четвертого лютого.
Селівку, куди стікалися автобуси з
Тоді окупанти куталися в українські прапори. Як згодом зрозуміла жінка, заради маскування. А вже скоро показали своє справжнє обличчя.
І вони забирали хлопців поліції, закривали в клітках, били, роздівали догола і били. Даже люди, які в нас там живуть на вулиці, там, ну, вони одного із них теж забрали, бо він неправильно там ішов, і здівались теж там над ним, і збивали його, держали роздітим.
Жінок не чіпали, попри те, що Ліана в очі казала окупантам, що вони прийшли вбивати її дітей.
шукали шляхи, щоб вивезти людей. На, на той час виїзди були на Миколаїв.
Тож, коли оголосили про референдум, росіянам довелося хитрістю видурювати у місцевих паспорти, пообіцявши десять тисяч рублів матеріальної допомоги.
Після цього, коли закчуючи просто у полі, тому що хтось когось не випускав, не пропускав.
Ані грошей, ані своїх документів люди не побачили.
У мене сусідка, вона пенсіонерка, у неї чоловік інвалід, їй принесли прямо домой пенсію русську, але вона не взяла. Потом начали, русские начали ходить с автоматами и добровольно-принудительно заставлять людей брать їхню пенсію.
Ближче до осені Ліана вирішила виїжджати. Старшій доньці слід мало б йти до школи, але більшість вчителів виїхали і до села завезли російських.
Пишеться днем за днем. Я думаю, я приїду в Херсон, там в мене було п'ять чоловік знайомих, ну я думаю, може там пару днів там на горы.
Виїжджали на автомобілі знайомих.
Ну, то есть купить, там не докупить.
Волонтерам, які допомагали з евакуацією ще з весни, окупанти ускладнювали роботу.
Самі дешеві там ціни, там що ж видавати гуманітарні помощі, там продуктові набори, да, автобус.
Затримували на блокпостах, часто обстрілювали автобуси або ж просто забирали транспорт.
шістсот гуманітарна допомога.
Ми стикнулися з тим, що в місця в наших автобусах продавали по п'ять, шість, по десять тисяч гривень. І тому ми за, започаткували свій телеграм-канал. Черга бажаючих була близько двадцяти тисяч. Але багато людей або не мали гроші, або не мали доступу до інтернету,
Волонтери вивезли близько чотирьох тисяч мешканців з окупованих територій, а тепер поновлюють евакуацію, адже окупанти зробили все, щоб Херсон опинився на межі гуманітарної катастрофи.
вивезли все. Починаючи з рентгенапаратів, УЗІ, кухонного обладнання, з барів, ресторанів, закінчується спустошені всі госпіталі, больні, больні, лікарні, водоканали, знищено все.
Після звільнення Херсону Ліана переїхала туди, адже сподівалася, що невдовзі український прапор замайорить і у рідному Каланчаку. У квартирі подруги був газ і не довелося готувати на балконі та мангалі, як це робили сусіди, але місто повністю знеструмлене.
Друзі, доїхали до Херсону. Евакуаційний автобус благодійного фонду «Пліч-о-пліч»,
Щоб отримати технічну воду, йдуть до Дніпра або забирають дощову.
який сьогодні забере близько п'ятдесяти людей на Одесу.
А за питною можна простояти у черзі увесь день.
І ось така ситуація. Ну,
Фура води е, е, приїхала з Полтави, е, роздавали воду тільки по дві бутилки в одні руки. І черга була, ну, я не знаю, скільки там було людей, але на цілий квартал.
Тож перше, що зробила родина, коли опинились в Одеському центрі для вимушених переселенців, змили з себе увесь бруд. Ліана з дітьми планують залишитися в Одесі. Сусіди жінки розповідають, що рашисти, відчуваючи, що скоро їм настане кінець, звіріють.
Їх наїжджає туди все більше і більше. Постоянно ходять п'яні. Тобто, де йшов, там упав, поспав, пішов далі. Тобто, втора армія мира, сброд алкашей, ну серйозно. Тобто.
Тим часом Одещина допомагає Херсону не лише евакуацією та продуктами. Туди відправляється бригада енергетиків разом з технікою, дві бригади лікарів та машина швидкої допомоги. Рятувальники також зі своїм транспортом. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить. Зустрінемося менше ніж за годину. Слідкуйте за оновленнями, а також не забувайте підписатися на наш ютуб канал. Коротку інструкцію, як саме це зробити, ви можете бачити знизу ваших екранів. Ще більше оперативної інформації на нашому телеграм-каналі Прямого. А зараз я буду передавати ефір своїм колегам Христині Чернезі та Владу Волошину.